Рятувальники Житомира отримали автомобіль екстреної медичної допомоги для підрозділу обласного управління ДСНС. Передали авто надзвичайникам родина загиблого рятувальника, водія швидкої допомоги Дмитра Краснощокова та фонд громади Житомира.
Автомобіль придбано, автомобіль є, автомобіль придбано спільними зусиллями громадськості і Житомира, і житомирян, і друзів, і партнерів міста Житомира. Ось і сьогодні ми його передаємо саме піротехнікам і маємо надію, що він буде довго служити в пам'ять про Дмитра, а також його колег, які віддали своє життя на також захист нашої країни.
За 2 місяці збору за допомогою житомирян та благодійників вдалося зібрати 400 тисяч гривень. Авто екстреної медичної допомоги придбали з-за кордону. Рятувальники кажуть, карета швидкої допомоги була дуже потрібна для піротехнічного підрозділу. Тепер її залишилось укомплектувати усім необхідним.
Согласно штатному розкладу, він має бути обов'язковим для супроводження піротехнічних підрозділів на розмінування. На жаль, держава не може зразу все забезпечити, ну, тому це дуже-дуже важливо. Це, як то кажуть, остання надія для сапера.
Такий автомобіль перший у вашому підрозділі?
В нашому підрозділі так, це перший автомобіль. Зараз є автомобіль, значить, наша медична служба сказала, що допоможе його дообладнати всім необхідним. Є штат, прийдуть, тут має бути водій, санітар і два фельдшера.
Дружина загиблого рятувальника Дмитра Краснощокова каже, ідея організувати збір прийшла досить швидко, адже бачила, що колегам чоловіка вже потрібна допомога.
На другий день після похорон, ось коли я побачила пост, що підрозділ потребує швидкої. Я одразу тоді в перший день зателефонувала Ігорю Олександровичу, він сказав, можна рухатись, він дав мені добро, да, тобто звернулася за допомогою до волонтерського центру громадської організації «Житомирські калинки». Вони мене підтримали одразу, і ми почали рухатися.
Донька героя-рятувальника рада, що вдалося допомогти татковим товаришам, і на вручення авто подарувала надзвичайникам свою картину.
Сьогоднішня подія для мене дуже сильно радісна, тому що ми з мамою дуже сильно хотіли, щоб поскоріше ця швидка прийшла сюди про пам'ять батька. А тут я зображила ДСНСника, який рятує життя тваринці для порятунку. Ж ДСНСники не тільки рятують людей, також тварин в надзвичайних ситуаціях.
До збору автомобіля долучилися і працівники Житомирського центру контролю та профілактики хвороб, яким вдалося зібрати половину необхідної суми.
Ми знали про цю трагедію, чули, і що потреба придбання ось автомобіля, який стоїть зараз вже за нашою спиною. Ми зразу ж прийняли рішення і дали згоду на те, що ми будемо цілеспрямовано формувати об'єм коштів для придбання цього автомобіля. І коли вже пошук Автомобіль був завершений. Ми на зборах трудового колективу оголосили, що суму 200 тисяч гривень ми можемо в якості дольової участі прийняти участь в придбанні цього автомобіля.
Заступник начальника Житомирської ОВА Олександр Федько подякував усім, хто долучився до цієї доброї справи.
На 101-й день після трагедії, яка трапилась на звільненій Херсонщині, де загибли наші рятувальники, от, наші герої. От, і саме в день мінної небезпеки ми проводимо цей захід. І в першу чергу хочеться подякувати сім'ям, які, не дивлячись на всі складні обставини, от, знаходять в себе сили жити далі, рухатись далі і підтримувати другу родину своїх загиблих. І подякувати нашій громаді, нашим благодійникам, нашим державним установам, які кожен день в єдиній команді працюють на нашу перемогу, підтримують наших військових, наших рятувальників, наших медиків. Тому що волонтерський рух, благодійний рух як ніколи розцвів на Україні, і саме завдяки цим людям ми маємо можливість забезпечувати наших захисників таким необхідним обладнанням, яке рятує життя, яке допомагає виконувати спеціальні завдання.